У словаків є гарне прислів'я. Українською його можна перекласти наступним чином. Ближній добрий сусід краще, ніж далекий брат. Вочевидь, пан Фіцо точно знає це прислів'я, але сто процентів в його розумінні це прислів'я аж ніяк не відноситься до України. Тільки но послухайте, що він меле про Україну. Чому? Навіщо це слухати? Можу вам сказати, тому що поганих сусідів треба знати в обличчя.
Фіцо, за його ж твердженнями, затятий соціаліст, в минулому комуніст і раптом спікер на конференції консерваторів. Хто зна, можливо, ненависть до України настільки пекуча у товариша комуніста, що штовхнула би Фіцо не лише на конференцію консерваторів, а й до чорта в обійми. Ну а після цього Фіцо заявив, що ніхто не сумнівається, що застосування Росією воєнної сили на Україні було порушенням міжнародних прав, але зі слів словацького прем'єра, Росія мала на це серйозні безпекові причини, мовляв, все через постійний обман Росії щодо розширення НАТО на схід. Втім, на думку Фіцо, конфлікт міг би швидко завершитися, якби абсолютна більшість країн Європи, за виключенням Словаччини та Угорщини, не використовувала би цю війну для економічного та військового ослаблення Росії. Тобто, якби не було європейської підтримки, Росія швиденько би захопила всю Україну і зажили би європейці, як і раніше, щасливо, спокійно та багато. Так це слід розуміти. А що Словаччина, яка теж використовувала розширення на схід і вступила в НАТО, вийде з цього альянсу, щоб не обманювати Росію далі? Про це, звісно, Фіцо промовчав. Цинізм, недалекоглядність і відверте нерозуміння реалій, як на мене, так зашкалює прямо. Ну а далі цитата з виступу Фіцо. Так, слід усвідомити, що про мир йдуть перемовини в часи, коли Україна є слабкою. А тому, увага, це вообще цинізм, пропозиції, які можуть бути знайдені в перемовинах, не повинні відповідати передбаченню справедливого та тривалого миру для України та непорушності її територіальної цілісності. Що це?
Мені згадалися откровения кремлевского говоруна Пескова, что Словакия среди стран, которые могли бы претендовать на контроль за частью территории Украины после победы России. Апетити з'явились у пана Фіцо. І ще одна згадка про нещодавні факти. Фіцо з січня дві тисячі двадцять п'ятого вимагав від України на третьому році звірячої агресії Росії проти України, попри все, продовжувати качати газ та нафту з Росії в Словаччину. Тобто інтереси Фіцо непорушні будь-що, а на територіальну, а на територіальну цілісність України плювати.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.